чотирнадцятого листопада – День логопеда. Логопед – це фахівець, який діагностує, попереджає та виправляє порушення мовлення. Пропоную ознайомитись з основними напрямками роботи логопеда. Обов'язково логопед робить з дітками артикуляційну гімнастику. Наприклад, такі вправи, як смачне варення, паркан, дудочка, гойдалка, чистимо зубки та конячка. Особливу увагу логопеди приділяють дихальним вправам. Такі вправи, як веселі бульбашки, човник або сніжинка. Також на заняттях з дітками логопеди використовують ігри на розвиток фонематичного слуху. Відгадай, що дзвенить, або гра «Спіймай звук» та інші. Логопеди у своїй роботі використовують логоритміку. Також велику увагу приділяють навчанню грамоти. Вітаю всіх логопедів зі святом!